І знову рідна Україна перед очима проплива.
Що мене надихнуло писати? І друге, коли ви зрозуміли, що хочете писати? Я вам скажу так, у свій час е, я взагалі-то інженер-механік, але коли я прийшов на роботу на завод, мене взяли у актив міському партії і послали вчитись атеїстична робота. Ну, я вам скажу, що вивчав, я прочитав всю Біблію від початку до кінця, вивчав історію релігії і релігії, і як боротися, наприклад, із, із релігією, і, скажімо, навіть з Богом як. Це довго проходило. Нас як приходимо, нас, як то кажуть, від, від відриву від виробництва, приїжджаємо, насідаємо в автобуси, везуть нас в готель, ми живемо, нам читають лекції, нам там живемо повністю на, за той рахунок тієї організації, яка цим займалася. І, але прийшов час, видно, вищим силам не було не до того, не, не хотіли, щоб я став якраз на такий шлях боротьби з Богом, боротьби з церквою, боротьби стати атеїстичним пропагандистом. Я бачив три видіння за своє життя, які перше я бачив, це було, якби, коли має настати судний день. Що я побачив? Ніби сонце померкло, наступила темнота страшна <clears throat> і холод. І я опинився десь так, не знаю, якби провалився кудись. Пройшов певний час, і на сході замість сонця освітило світ, якби Божа Матір, а за нею Спаситель Ісус Христос, таки набагато більше, такий, та Матір Божа була такому срібло Срібло тако золотистому, а Ісус Христос тако на такому коричневому. А зліва від них, так як з скрижалі заповіту, було написано, коли це має статися як. Там було написано дві дати. Я їх бачу ті дати, але я їх не пам'ятаю. Ну, та й, мабуть, не дається таким людям, це, щоб ми знали. Ну, потім це. Другий раз, я не хочу вдатися подробності, як, що там я прочитав. Головне тільки те, що людям треба навертатися до добра, до любові, до Бога. Тому що якщо не навернуться, то нас чекає нелегкі часи. Другий я, другий, через деякий час я побачив другий такий, таке видіння. Я, значить, на страшному суді. Ну, засідає страшні ці судді, а посередині стоїть такий ангел, високий, високий, такий срібло-золотих шатах із такою вагою, як от в медицині. І до його підходить, ну, зважити наші добрі і погані поступки. Підходить до неї, до нього перший чоловік, праведник, такий радий, щасливий, бо йому е, є що сказати і що відповісти. А я стою на колінах, молюся і плачу. Господи, прости мені, бо не, та, не все так я робив, якби по твоїх заповітах. Ну, а на третій, то я вже побачив, що таке людська душа. Це мене так, фактично, воно це все мене заставило, що я зрозумів, мені треба виходити з партії. Але ж ви розумієте так, якщо так сказати, на мене було покладені витрачені певні кошти. Мені було якась, якась перед мною, на щось мене виховували, якесь було завдання на мене покладалося. А тут знайшовся такий хитрий, що от йому, прибачиш, треба було в Бога вірити, а не, а не в партію. Я написав заяву. Я дуже боявся, я не скажу, що тепер багато хоробрих, ті, хто сидів вдома. А тоді я розумів, чим могло кончитися. Або дурдом мені могли заперти, або гостить мене там коньячком із плутонів чи щось небудь, що я там довго не прожив би. Ну, все-таки я написав, вийшов. Не знаю, що мені помогло, можливо, там трохи заступився за мене парторг, був в хороших відносинах, директор заводу, бо я йому допомагав там дещо. Коротше, воно мені минулося, якось так пройшло гладенько. І що ви думаєте? Через деякий час мені починають приходити такі, ну, якби вірші. О.
Що цікаво, прийшла якась там думка, я її мушу записати. Зразу, чи то вночі прийшла, я клав коло себе, як правило, кусок паперу і ручку записував, бо тому що якщо я полінувався, не записав, то вже я його більше не згадував, не міг, не міг пригадати, хоча нібито я думаю, я ж можу забути. Тобто ніби як то мені хтось надиктовував. І ця книжка, яку я написав, це в основному присвячено, <clears throat> ну я як казав, що люди мене не хотіли хвалити Бога, а він мене заставив хвалити. І я був вимушений. Ну, так було мені дано, що я все, що йшло мені, то, в принципі, щоб прославити Творця. О. Ну, і ще деякі я в яких віршах прославляю свій край, Україну, рідне село. Мабуть, без цього теж неможливо, тому що воно дуже взаємозв'язано. Якщо ти маєш любов до Бога, ти будеш мати любов до України, до свого народу, до свого краю, до рідної хати, де ти жив. Ну, отак от. Тобто мене, в принципі, я вам скажу, що, е, як би так сказати, заставили вийти з партії і застав... дали мені, може, і так сказати, дали мені, щоб я якраз прославляв Бога. Наскільки воно вдалося, ну, не мені судити. Наскільки мені вийшло, наскільки я писав. Кожний, хто читач, якщо він захоче прочитати, він оцінить, що йому сподобалося, що не сподобалось, наскільки воно, так сказати, глибоке чи не глибоке. Я не скажу, що в мене є таке бачення, як от великі там поети, там, як я читаю, там, наприклад, Сергія Рощинця, там ще якісь. Це дуже, так сказати, вони пишуть натхненно, так творчо, високо, такого високого полету. У мене цього немає. Я кажу, я пишу так, як, ну, так, як не маючи такої, сказати, підготовки в цьому, пишу, як Бог пошле. Так. Ну, що я скажу, що мені подобається? Я от коли написав був, коли у нас було храм був двісті п'ятдесят років, четверть століття, я присвятив вірш цей їм. І мені воно сподобалося, і люди слухали, я читав. Тоді були, ну, у нас там було таке зібрання коло церкви, я і читав, ну, одобрили люди. А що таке саме ще рідніше, я вам скажу, коли я написав там гімн свого села. Ми, якщо збираємося, то <clears throat> маємо можливість заспівати цей гімн. Ну, це таке, що все. Ну, які в мене подальші плани, я вам скажу так.
Затягнутий крепко в роботу. Багато-багато часу мушу приділяти роботі, бо ще працюю на, на роботі ще, і вдома все треба зробити. А тому не так багато часу прийде вечір, <clears throat> вже нібито втомлений. Якщо мене там щось попросять, я, наприклад, просили воїном, напиши там Васильович, моєму синові він там, чи там моєму братові, чи там кому. Я не міг відказати там матері, чи дружині, чи кому, щоб не написати. Я присвячував їм, писав. Ну, таке. Писав деяку прозу, там, от, наприклад, я от, от дам Міші, так як він, мій ще родич, я їй дам, написав про матір, там, похвала матері, ще деякі там в мене є. В школу мене запрошували, я писав там, е, у всьому твій промисел, Господи. Я хотів донести діткам, що треба, перш за все, щоб нам було добре в житті, щоб нас так, проводив ангел-охоронець, треба звернутися, звертатися до Бога. Тому, якщо я мене запрошував в школу, я такі теми піднімав, там, наприклад, як творіння Бога всього сущого, писав, там от мені приходилось таке от про рідне слово, я написав був колись. Ну, якщо щось запрошують, я ніби не маю як відказати, а йду. Ну, і вдячний, що там, якщо вони людям подобаються, то я вдячний, тому що, як то кажуть, хоча я, я розумію, що в теперішній час інформації дуже багато, авторів дуже багато і дуже цікавих. Я сам захоплюю, читаю, там, наприклад, от, наприклад, нашому казати, от односельчана Решетця. Це настільки талановита людина, настільки трудолюбива, що мене вражає. І в якій, в якійсь мірі надихає. Що мені сказати от, вообще людям і молоді? Я вам скажу так. Зараз в нас йде війна. Ми на остріє боротьби. Йде боротьба між силами добра і зла. І якби ми не мали підтримки звище, у нас не було б ніяких шансів вистояти до цього часу, зберегти державність. Не було б. Росія майже в тридцять разів більша за територію. Вона готувалася. В неї величезні запаси були зброї ще радянської. У нас все було це знищено, зруйновано. Я не хочу казати, хто там винен з наших е, керівників, це вже так. Час розбереться і прийде час, буде все ясно. Але якби не Божий промисел, Україна вже давно б стояла на колінах. Це тільки, це тільки милість Божа. Наче це ніхто не може пояснити, як ми можемо, весь світ дивується, як ми можемо протистояти проти такої могутньої держави. Ну, е, ну, всяко кажуть, що там таке. Я зустрічаю воїнів, вони кажуть так: зброї їх набагато більше, як в нас. В їх ресурси людські не зрівняні з нашими. Але ми стоїмо. У нас виявляється, ми, тому що ми знаємо, що ми воюємо за, ну, то так сказано, ну, для, за Україну. Але ми знаємо, що не дай Господь, якщо сюди прийде росіян, ну, ми бачили, що було в так, тих місцях, куди вони приходили. Так що ми, дивлячись на наших жінок, наших матерів, наших дітей, ми розуміємо, що не дай Господь, якщо вони сюди прийдуть, то тут буде те саме, що там вже було. Росії треба на нашу землю, нас, що ми робили без, там, за, пай, за, як колись дядько мій казав, каже, за тарілку баланди будеш робити і кусок хліба із тирсу, і будеш робити. Ну, певно, що дармова праця дуже їм корисна була. Так що, хочемо чи не хочемо, перш за все закликаю так, ми повинні, як нам не важко, як не, не страшно, як що, старатись відстояти Україну. Не кожен може, наприклад, йти воювати на передову, але кожен може чимось долучитися. Хтось там, дивлюсь, у нас там то роблять окопні свічки, то плетуть сітки, то от були у нас там при Перевільнянській громаді, збирали кошти. І я вам скажу, і дуже багато, от якраз прості люди, багато допомагають. І вони надихають цих воїнів якраз на те, щоб, щоб вони боролися. Їм задається силу все. Так що, ну, основне таке побажання. Віримо в Бога і з Божою, з Божою допомогою ми прийдемо до перемоги.